Ви знаєте, з повномасштабним вторгненням моє життя перевернулося з ніг на голову. Тому що ще починаючи з 16-го року ми з чоловіком допомагали як могли на сході нашої України. Їздили відвідувати, підтримувати морально, душевно наших захисників. А зараз я, як ніхто, вболіваю за це повномасштабне вторгнення і переживаю за те, що я не можу нічим допомогти, крім слова гарного і гарної пісні. Тому ми далі продовжуємо дарувати свою творчість, робити перезарядку хлопцям для того, щоб вони хоча б на хвилинку могли відволіктися і на мить перенестись подумки до своїх родин, до своїх батьків, дружин, дітей та рідних.